Малята, усім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас із хлопчиком Марком та його оселею. Він запрошує вас до себе в гості. Це будинок, в якому живе Марк зі своєю сім'єю. Коридор – це перше приміщення, де вони залишають верхній одяг та вуличне взуття. В коридорі завжди є дзеркало, вішалка для верхнього одягу, тумбочка для взуття. Вітальня – це кімната, де сім'я Марка завжди приймає гостей. Тут обов'язково стоїть диван і крісло, щоб гостям було зручно в них. Це тато Марка, його звати Ігор. Він любить щось ремонтувати, наприклад, телевізор, який є також у вітальні. У Маркового тата є свій робочий кабінет, де він багато працює, і для цього йому потрібен письмовий стіл та стілець. Це Маркова бабуся, її звати Таня. Вона любить чистоту і порядок, тому часто пилососить. Це спальня. Тут сплять і відпочивають. У спальні обов'язково повинно бути велике ліжко та нічний столик, на якому стоїть світильник та лежать татові книжки. Старша сестра, яку звати Ліза, вона полюбляє музику. Але голосне звучання музики Марку не подобається. А ще Ліза любить гратися з ляльками, їх у неї дуже багато. Це їхня кухня. Тут мама Іра готує їжу. Вона дуже любить випікати печиво для всієї сім'ї.
А це її робочий стіл. На столі завжди є дошка для нарізки, ніж, каструлі та паперові одноразові рушнички. На кухні обов'язково повинні бути стіл, холодильник, плитка, чайник, відерце для сміття. Також на кухні повинні бути зручні шафи для посуду. Є ванна кімната. Тут вони приймають водні процедури. У ванній кімнаті є раковина, дзеркало, шампунь, рушник, коврик. Мама часто пере, тому тут є пральна машинка, сушка для білизни. Це туалет. Тут обов'язково має бути унітаз і туалетний папір. Дитяча кімната дуже простора. Тут він спить і грається. В них є котик Мурчик. Всі його дуже-дуже люблять. У кімнаті Марка є ліжко, шафа для одягу та іграшки. Марк дуже любить свій дім і свою сім'ю. Їм хороше жити разом.
Дітки, а вам сподобався дім Марка? Розкажіть мамі, яка саме кімната сподобалась найбільше? На все добре, малята!